Доброго дня ще раз вам. Дуже вас рада сьогодні бачити на нашому Добрий день, на нашому онлайн-уроці. І ми з вами продовжуємо тему лексикологія. Так, ми взяли з вами дуже гарний розділ мовознавства, і сьогодні ми продовжуємо її вивчати.
Ось так розпочинає урок вчителька української мови та літератури в Оброшино Лілія Строцюк. Вчителька вакцинована, але уроки відбуваються онлайн, бо в школі недостатньо вакцинованих працівників.
У мене в класі сьогодні двоє дітей хворих, мають підвищену температуру. То вони попросили, щоб на уроки не виходили, оскільки їм важко навіть сидіти за комп'ютером. Якщо немає ніяких проблем зі здоров'ям і немає проблем з технічним забезпеченням, тобто бувають світло вимкнули, не тягне інтернет, якісь бувають такі похибки, перепони до того, тоді діти не виходять на навчання, але попереджають, виконують ретельно домашнє завдання.
В школі навчається понад 500 дітей. Більш ніж 300 зараз вчаться дистанційно. Учні молодших класів у школі.
Ми всі працюємо на робочих місцях у школі, здобувачі освіти вдома, ми маємо бути на робочих місцях. І ми зараз всі в школі працюємо дистанційно з кабінетів, з класів. Ми ще маємо платформу Classroom, тому що діти мають нам скидати завдання, ми маємо їх перевіряти.
За словами директорки, до кінця цього тижня заклад перейде на очне навчання. Майже 80% працівників школи вакциновані.
В загальному, ну, мені подобається тим, що не потрібно дуже рано вставати і напрягатись, але все-таки краще бути один на один з вчителем. Коли я його бачу, він бачить мене, мені так зручніше.
Дистанційне, мені все-таки здається, чуть-чуть гірше, ніж очне. Просто, наприклад, інформація засвоюється краще на очному навчанні, ніж на дистанційному.
Перевіряти якість освіти онлайн буде спеціальна комісія. Вона також може працювати дистанційно.
Комісія приходить в школу для того, щоб подивитися, чи є дистанційне навчання, достатньо зайти на ті комп'ютери, які є в школі. Перше, якщо є платформа для дистанційного навчання, то можна тоді далі досліджувати, наскільки воно якісне. Якщо нема платформи для дистанційного навчання, якщо педагогічна рада відповідно до рекомендацій Департаменту освіти річної давнини не визначилася з такою платформою, значить, там дистанційного навчання що? Нема. Бо навчання в Zoom, навчання в месенджерах, в Viber, в WhatsApp, в інших там месенджерах – це не є дистанційне навчання. Воно не може дати якості жодної.
Загалом в області зараз стаціонарно працюють 42% шкіл, інші – дистанційно. Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.